Моє село Калуга знаходиться на півдні України, в степовому краю. Це благодатна земля, де жаркий, родючий степ зустрічається з прохолодою хвиль Чорного моря. В цьому степовому краю люди почали оселятися з давніх давен. Зараз моєму селу трохи більше двохсот років. Перші поселенці були українцями, а також багато жителів південних міст і сіл були переселенцями з Росії. Йшли віки. Багато чужинців намагалися заволодіти чудовими прибузькими землями. На захист рідного краю ставали мужні воїни, славні запорожці, які боронили її від ворога. Основне заняття корінних жителів – землеробство і скотарство. Нині в моєму селі дружно живуть і трудяться люди багатьох національностей – українці, росіяни, молдавани, вірмени. Вони люблять і шанують землю, на якій живуть.
Немов у різьбленій колисці розташувалося село Калуга. Серед мальовничих пагорбів, уквітчених вічнозеленими соснами. Низом змійкою в'ється річка Висунь, а обабіч неї сільські оселі. Подивишся довкола, всюди хати біленькі, а в тих хатах самі митці, народні таланти живуть. В яку хату не завітайте скрізь, як не хлібороб, то вишивальниця. Так вже повелося, хліборобська праця передається з роду в рід. І не дивно, що в кожній сім'ї, як батьки, так і діти, добре знають хліборобську працю. Хліборобська праця сягає сивої давнини, ще з часів поселення тут біженців від панської кари. А чи бачили ви такі степи, як у нас в Калузі? Ці неозорі рівнини невимовно хвилюють, викликають гордість. Ти народився на цій рівнині, в отакому степу, безмежному і таємничому, як життя. Наше село чудове в будь-яку пору року. Особливо Калуга подобається мені навесні, коли повсюду цвітуть дерева, гудуть бджоли, літають метелики. А осінь засипає наше село золотистим листям і здається, що потрапив наче в сказку.
Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали й співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки.
Ми всі в Калузі, українці, росіяни, молдовани, вірмени, ми всі рідні по духу, ми діти твої, рідна Україно.